Це ніколи не поїхав, я би тут жив.
А після дощу так гарно, Альбінович, дихати.
Жив би і жив би.
Здаємо недорого житло.
На, Едік.
Да.
Едік, ключа. Всім привіт, підписники. Ми приїхали сьогодні. Чого ми приїхали, Альбінович? Бджоли будемо купляти, так?
Підготовить вулик для покупки бджіл.
Да, будемо готувати. Візьмемо вулик, поїдемо купляти бджоли. Такий план сьогодні, план дій. Що, Едічок, а де мій пакет? Я піду клубніки назбираю їсти. Так, друзяки. Будемо бджоли ловити, правда, Едік? <laughs> Ед. Будемо ловити бджоли чи купляти?
Купляти. Як їх ловити?
Так, одіялку. Жартуємо, будемо купляти бджоли. Одну сім'ю. Вистачає. Не будемо вже такими агресивними інвесторами. Якщо не переживуть знов ту зиму, то буде жалко. Дві сім'ї, гроші на вітер. Шкіра за виправу не виходить. Так будемо з одної починати. Роями не ловили, щось не займалися цим тої весни. Може, знаєш що, дивись, може того забрати, може то в ньому розводяться всякі фу. Подивись, я би його не хотіла, щоб воно лежало мені.
Та ні.
Правда?
Та як?
Ну отак. Ліпше купити якесь, то ж бачиш, фу.
Ну, то дай Альбіновичеві.
Ну, я не хочу таким користуватися.
Так то ж я користувався, знаєш, як ним зручно.
Зручно, то чого його щось погризло? Може, там міль завелася, правда? Всяке може бути. Чоловік їде в машині.
Село.
Чоловік. Ми їдемо по бджоли, але Альбінич вже вдягнувся. Каже, та ну його.
Каже, я боюсь тих бджіл.
Я боюсь.
Ми кажемо, Альбінович, не бійтеся, а він каже, я боюсь і все.
Так що підтримайте нас лайками.
Ми жартуємо.
Да, ми жартуємо собі, їдемо.
Хто канал дивиться, то бачив, що Альбінович не боїться бджіл.
Да. Відвозимо вулика на ті бджоли.
Все, тару взяли, бджоли купимо. Стекло не видушить. Ні.
The next day.
Епопея з бджолами, сезон номер 2. В самому розгарі. Вчора ми починали там то все організовувати. Значить, вчора ми підготували з Альбіновичем вулика, рамки, такі от все, передивилися там. От, і завезли вулика порожнього туди, де будемо бджоли купляти. Ну, але бджоли вже не вдома, а кочують десь на полі. І сьогодні чоловік подзвонив, каже, везу вам. Значить, зараз ми зустрінемося і що, будемо починати сезон номер 2 про бджоли.
Так. Так що їдемо, зараз там зустрінемось біля вишки, і він нам відвезе прямо в село, бо він ще хоче там лікбез нам провести.
Щось розказати по тих бджолах, як правильно біля них ходити.
Да. Матку знайти, показати, ну все таке.
І так, то все ми вам покажемо по можливості.
Тільки що вже темніє на вулиці вечір.
7:00 вечора. Слідкуйте, що буде далі. Шкодою приїхали наші бджоли. Ззаді за нами привезли їх машиною.
Щас, підожди, бо в мене важче, я дуже не піду.
Понесли. Коротше, йду я. Понесли. Оп, оп, оп. Кришечка. Несли.
А сонечко, а там де 12 часов годин, де 12 годин сонце?
Та не треба, я в кепці.
А, дивись, ось матка лазить.
Дивіться, я в кепці. І мене вже одна вкусила.
Побачив, де вона? Помічена.
Да.
Вона?
Угу.
Така червона крапочка там є.
Матка?
Ну да, помічено.
Побачив?
Бачу.
Вона відрізняється від бджоли.
Да, довго.
Да?
Угу.
Все. І бджола, бачиш, сюди лупиться.
Матка там є, бджоли.
Ось сюди, соти.
Все.
Полупилися.
Не мала баба клопоту, купила бджоли.
Все, матку знайшли ми?
<laughs>
Нашли.
Є, да? Так.
Все супер.
Так.
Літають і літають. Бджілки. Тут, може, навіть і ліпше місце, мені так здається, да?
Тепер вже
Там, може, якийсь був протяг.
вечоріє, квітки цвітуть, акація цвіте скрізь, і через дорогу, і скрізь. Ідемо, покажемо вам вулика. Покажемо, в якому новому місці він стоїть. І розкажу трошки, що там, як, по якому. Так що, дивіться, от стояв там вулик, ми поставили цього тут. Поставили тут його. От. Тут за тим трошки захищає стінку. Сонце чуть більше, а потім, коли сонце в зеніті, ця деревина прикриває. Ну, так він сказав, давай тут поставимо. Але потім, я думаю, взяти отут, зробити заборчика від того пенька і там ще стовпчика, і поставити його отут. Тут теж буде деревина. Або може отут.
Поставлю. Щоб там було пространство ходити, там патики лежать, ми їх беремо. А тут поставлю. Хоча не знаю, тут я малину рву завжди. Ні, навірно, що так він і буде собі тут стояти. Що?
У мене рука напухла так нормально.
Нормально напухло?
Ну.
Вкусило тебе, да?
Так, і дивлюсь такий, знаєш, такий, ну, отакий.
А хочеш, то ж є там у нас аптечка.
Ай, не треба, не болить, але напухло.
Угу, є аптечка, якщо що.
Угу. Не надо, не надо.
Так що бджоли є. До речі, ще все реально, так як ми говорили, щоб розширитися до 3, цього можна поділити потім. Тільки треба мені все добре начитатись, як то зробити, щоб там без помилок. І можна, якби так вдалося зловити ще одного, і було б 3. Тільки що нема, по-перше, вуликів, а по-друге, рамки ті, що в мене були відтягнуті, я їх, ну, якби продав їх. От. І все, отакі то справи. Сьогодні в нас травень. Яке сьогодні число? Не знаю. Приблизно, не точно, а приблизно 20 травня. Минулого року ми купляли 2 травня бджоли. Цього року на 2,5 тижні чи на 3, на 2,5 пізніше. Минулого року було 2 сім'ї, цього року одна сім'я. Ну, побачимо, як воно буде, але буде медок. Медок буде і для нас. Так що на зв'язку. Не буду вже відкривати нічого там, показувати. А тут треба позакривати цього вулика. Ще інструментів треба докупити. Ото таке.